У світі відбувається фатальна зрада перемога. Ще позавчора я планував почати сюжет з того, що США таки спрацювали запобіжники від дурня і Федеральний суд США скасував геніальні тарифи геніального Трампа, але радість моя була передчасною, вже вчора апеляційний суд скасував постанову федерального і тарифи повернулися в зону Шрёдінгера, ніби вони є, але їх нема. Тому що Трамп сам призупинив їх дію і чекає від своїх васалів визнання тарифної данини та подарунків рівня президентського літака. Таким чином, ми бачимо, що запобіжники таки спрацьовують, але цього недостатньо, щоб зупинити навіть одного маразматичного гольфіста. А от фондовий ринок із Трампом розібрався швидко. За кілька місяців вони вже вивели формулу, за якою заробляють мільйони і навіть мільярди доларів. Абревіатура ТАКА означає «Трамп завжди капітулює, коли агресивно». Можна адаптувати як «Трамп завжди засцить». Трейдери миттєво підмітили головний недолік Трампа. Спочатку він погрожує, навіть намагається реалізувати свої погрози, але потім незмінно відступає, якщо йому дають рішучу відсіч. Загалом, Трамп ніколи не втрачає можливості потужно обісратись. Навіть там, де можна було здобути легку електоральну або економічну перемогу, нема сумнівів, що цей недолік давно прочитали навіть довбограї в Москвобаді. Але є й хороші новини. Вітаю, друзі, ми з України, мене звати Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео чекаю на ваші коментарі. Будь-яка ваша дія безумовно важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. А ми продовжуємо наш сюжет. Тепер про позитив. Молода команда бабуїнів починає розвалюватись. Першим з ордену трампільєрів вийшов його скарбник, преподобний Ілон Маск, духовний праправнук Миколи Тесли та його агентство економічної камасутри. Догі не впорався з амбітним завданням скоротити витрати Америки на трильйони доларів. Скоротити чиновників не вдалося, а там, де це вдалося, довелося виплачувати компенсації, а потім знов їх винаймати. Як пишуть у США, вже 1 червня в ефірі вийде інтерв'ю з Маском, де він відкрито критикує законопроект Трампа про податки, який, на думку Маска, призведе до нових державних витрат, а не навпаки. Тим часом здичавілі тягнуть кота за хвіст і роблять усе, щоб не припиняти війну і при цьому не отримати нових санкцій якомога довше. Московія ігнорує всі заклики світу до припинення вогню та продовжує вбивство. Окрім того, на Мокшанських болотах нібито визначили, що зустріч президента України та Москвостану можлива в якості підсумку конкретних домовленостей. Але Україна не отримувала від них жодних документів, Туреччина також. А речник Хуйла, туалетний йоршик Піськов пояснив, що мають бути погоджені меморандуми, но їх варіант ще не готовий. Звісно, ці 47 хромосомні вже більше тижня не можуть скласти так званий меморандум, який обіцяли підготувати одразу після обміну полоненими тисяча на тисяча.
Увесь тиждень Україна перебувала під масованою комбінованою атакою орків. Вони також атакували Україну новим типом ударного реактивного БПЛА «Дань-М». Безпілотники були запущені групою з Криму. Про це повідомив фахівець у галузі військових радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов. За його словами, «Дань-М» – це реактивна мішень для тренування та перевірки ППО, яку РФ переробила на ударний БПЛА. Швидкість від 400 до 750 км на годину, а висота польоту до 9 км. Президент Зеленський заявив, що здичавілі накопичують війська на Сумському напрямку. За його словами, там зосереджено понад 50 тисяч військ. Nederlands тим часом відправили Україні останні два обіцяних F-16, за що ми дякуємо європейським союзникам НАТО. Під час візиту до Берліну та зустрічі з канцлером Фрідріхом Мерцем стало відомо, що міністри оборони підписали угоду про фінансування далекобійної зброї українського виробництва. Також було укладено контракт між Україною та німецькою збройовою промисловістю. Німеччина направить Україні 5 мільярдів євро допомоги, а саме ППО, Старлінки і зброю. Раніше Фрідріх Мерц стверджував, що готовий схвалити передачу Україні крилатих ракет великої дальності «Таурус», але без зайвого піару. Все це неабияк роздратувало москалів. Чеська компанія LPP Holding розробила унікальні дрони, керовані штучним інтелектом, які стійкі до ворожих глушилок. Уже сотні таких безпілотників відправлено до України, де вони використовуються в бойових умовах. У той же час Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту, який підвищує ефективність ударів по ворогу. Він доставляє два ударні FPV-дрони на відстань до 300 км. Вони здатні автономно знаходити і вражати цілі від ворожих літаків до ППО та об'єктів критичної інфраструктури. Вартість однієї місії приблизно 10 тисяч доларів. Все це працює без GPS, штучний інтелект самостійно розпізнає і обирає ціль. Безпілотники вже працюють на полі бою. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Федоров. А Китай різко скоротив постачання дронів Mavic та їх комплектуючих до України і стран Заходу. Натомість нарощує експорт до Росії. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на президента України Зеленського. Він навіть зауважив, що на російській території є виробничі лінії, де є китайські представники. Володимир Зеленський 25 травня підписав указ щодо введення персональних санкцій за рішенням РНБО. Вони стосуються не лише росіян, а й відомого у минулому журналіста, громадського діяча, політика, депутата минулого скликання та блогера Ігоря Мосійчука. Передувало цьому те, що він публічно регулярно критикував політику Зеленського та дії його оточення. Тобто кришив батон на нашу небриту бубочку. А це робити не можна ж, бо війна. З українців під санкціями також потрапили ще екс-заступник голови наглядової ради «Мотор Січ» Олександр Богуслаєв, який є сином екс-президента компанії «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва.
Та засновник сайту «Дорожній контроль» Ростислав Шапошніков. Кумедні новини з півночі. У Білорусі спостерігається дефіцит картоплі. Про це заявляє Олександр Лукашенко. Картопляний фюрер, як його називають співвітчизники, звинувачує у бідах фермерів, які передають урожай до Росії. Попри попередні доручення створити запаси, ситуацію не вирішено. Минулого тижня Лукашенко закликав білорусів садити більше картоплі. Китайський виробник електромобілів BYD різко знизив ціни на свої авто в Китаї, посилюючи конкуренцію з Tesla на внутрішньому ринку. Хетчбек Seagull від BYD коштує на 75% дешевше, ніж найдешева модель Tesla Model 3. Як повідомляє видання The Telegraph, BYD також наголосила про знижки на 22 моделі на китайському ринку до кінця червня. Це відповідь на уповільнення внутрішніх продажів та загрозу нових мит у ЄС і США. Китай став найбільшим в світі ринком електрокарів, а місцеві компанії масово інвестують у доступні моделі. Китайські автовиробники у квітні завоювали найбільшу частку європейського ринку електромобілів за останні 9 місяців – 8,9%. Як пише Bloomberg, це найвищий показник з липня 2024 року, попри те, що після введення мит у ЄС у 2023 році темпи зростання тимчасово сповільнились. Минулого місяця частка китайських гібридів у продажах в Європі становила 7,6%, що на 1% більше, ніж торік. Крім електромобілів, китайські виробники активно розвивають сегмент моделі із гібридними двигунами внутрішнього згорання. BYD знов випередив конкурентів і вдвічі перегнав MG за обсягом продажів електрокарів у Європі, згідно з даними Jato Dynamics. Про Вінниччину. Колегія суддів ВАКС 27 травня оголосила обвинувальний вирок колишньому начальнику головного управління Держгеокадастру Вінницькій області Юрію Козаку по справі щодо розтрати понад 17 гектарів цінної землі в ДП Бохоницьке у передмісті Вінниці. Йому підозру оголосили ще у 2021 році. Суд визнав особу винуватою за частиною 5 статті 191 КК України та призначив покарання у виді 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування строком на 2 роки з конфіскацією майна. Суд задовольнив цивільний позов прокурора про відшкодування збитків на суму 11,6 мільйона гривень.
гривнів, прийняв рішення про конфіскацію земельних ділянок, яких було протиправно передано у приватну власність. Вирок суду ще не набрав законної сили. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!